Була в Бучі в магазині і був розпродаж ось таких папоротей. Красунчики. Ось оцей, бачите, який він цікавий. Були великі квіти, звичайно, великі горщики. І оці такі маленькі. Такий незвичайний, незвичайний колір листя. Ну, звичайно, я прикупила. Не втрималась, тому що, ну, цей теж дуже цікавий такий. Вони були такі зовсім і зовсім зачухані, вибачте. Зовсім. Але я їх прикупила, тому що коштували п'ятдесят гривень. Цей такий ось великий горщик, ну як великий, десь півлітра горщик, півлітра, п'ятдесят гривень. І цей, але це там горщик менший, десь двісті п'ятдесят грамів. Так. Ну, прикупила. Зараз буду садити, світла немає. І я буду садити оці красу. Вона вже у мене місяць росте, тому що я не була впевнена, що з нього щось вийде. Але таки вийшло, тому що я його підливала різними добривами. Ну, вийшло. І зараз пересаджу великі горщики, тому що там просто, просто торф, що перезимували. В прошлому році ми були в Епіцентрі, і доня мені подарувала ось оцю папороть, бачите? Вона була теж маленька. Я підростила її, розділила, але я вам скажу, що вона в будинку от рости не хоче. Оце ще трішки коричневий колір, це будуть підсихати оці листочки. Вона любить світло, тепло і воду. Тому я її тут на кухні поставила. Тут два кущика. Ну, два я посадила на вулиці, розділила. Не знаю, що з того буде, але посадила. І ось аглаонема. Бачите, як вона квітне. Ось такі білі квіточки та квітне аглаонема. Ну, вона домашня, їй вже дуже багато років. Вона, я її відрізаю, укоріняю і так далі. І так вона вже у мене на протязі десяти років, але квітне вона ось так. Ну, казала собі, що купувати не буду, але що ж хочеться на кухню? Папороти колись у мене було багато. Доквітають оці краса, яку доня подарувала мені. Теж гарно, гарно у розквіті.